Запись. Лазикін. Момент. Чумаков. 1-0. 1-0. Євген Чумаков. Просто бравісимо. Класний гол забиває Євген. І відкриває рахунок. Лазикін. Артемільчук пробиває. Пробиває. Удар Стебловського. М'яч іде на кутовий. У епізоді підбирання Кузнєцов. Ліворуч. Ще далі атака. Пробиває в цьому епізоді Євген Ляшкевич повз ворота. Тищенко перехоплення. Максим набирає швидкість. Йде далі, проходить двох, пробиває Медвідь на місці. Тут Ільчук. Ще далі Кузьмак. Кузьмак класно кладе суперника, пробиває Чумаков. Кутовий удар. Захищається Titan. Лазикін, Чумаков, Стебловський. Стебловський пробиває, не забиває там Чумаков. А, Стебловського. Капітан Характерника пробирає суперника, йде далі. Ще далі на Лазикіна. Лазикін прострілює, забирає Медвідь. І йде вперед. Папірок мінімально, Kharakternik поки що попереду. Kharakternik тисне, Titan поки що тримається. Titan намагається не поступитися іменитому супернику. Тут момент. Тищенко 2-0. Ну і другий гол забиває Kharakternik головою. А цей раз Максим Тищенко відзначається. Твірок мінімально, Kharakternik поки що попереду. Kharakternik тисне, Titan поки що тримається. Titan.
В першому таймі Чумаков та Тищенко забивають головою, і рахунок у нас стає 2-0 на користь. І вже 3. Вже 3-0 Кузнєцов забиває третій. В першому таймі Чумаков та Тищенко забивають головою. І Чумаков пробиває. Момент. Чумаков можна забивати. Вибиває Андрій Васюк. Вибиває в цьому епізоді. Так, Титана Галущенко пробиває здалеку. Одінець на місці. Онищук, момент Характерника. Рахунок стає у нас 4-0. Забиває. Kharakternik забиває четвертий гол. Відзначається Руслан Чернуха наш. Так, Титана Галущенко пробиває здалеку. Одінець на місці. Ляшкевич грає в центр. Ще далі пас праворуч. Чернуха пробиває, забиває Руслан. 0-5. 0-5 стає рахунок на користь Ляшкевич грає в центр. Ще далі пас праворуч. Момент. Тищенко не забиває. Максим, неймовірно. З метру зараз не влучає. Мануленко пробиває, Медвідь на місці, контратака Титана. Момент, і зараз Кузьмак просто в дев'ятку забиває 6-0. Стає рахунок. Віталій Кузьмак 30.
Тимочко. Простріл, Лівінець забирає. Максим вкидає вперед на Чернуху. Чернуха! Медвідь забирає в руки. Сергій Стебловський. Швидше за все, ось ці 5 хвилин зараз якраз буде підготовка до матчу з Покров Божим. Я думаю, що там Kharakternik буде намагатися домінувати і не давати створювати якісь нагоди. І Стебловський забиває. Рахунок стає 0-7. Сергій Стебловський. Швидше за все, ось ці 5 хвилин зараз якраз буде підготовка до матчу з Покров Божим. Я думаю, що там Kharakternik. Ще далі Мануйленко, Чумаков, Стебловський, Лазикін пробиває на місці голкіпера. Намагається вийти вперед гравці Титана, не вдається Мануйленко на підбиранні. Ну і знову Kharakternik тисне. Чумаков 0-8. 0-8 робить Євген Чумаков. Ще далі Мануйленко, Чумаков, Стебловський, Лазикін пробиває на місці голкіпера. Намагається вийти вперед гравці Титана. Блокував. І забиває Кузьмак, роблячи рахунок 9-0. Блокував.
Ну, відійти трошки. Медвідь, ворота порожні і забиває такий гол престижу. Голкіпер Титана, рахунок стає 1-9. Ну, відійти трошки. Медвідь. Кутовий. Подальше. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 9-1. Kharakternik перемагає, Kharakternik достроково стає чемпіоном. Вітаємо всю команду з золотими нагородами. Ну а Титану дякуємо за цей поєдинок і наступного вікенду.